Національний банк України розглянув лист від громадської організації «Антиколектор» у межах компетенції повідомляє таке. Національний банк не видавав ліцензію щодо надання фінансових послуг компаніям з іноземною реєстрацією Golden Interest Group Limited, Великобританія, та Tech Capital Plus Private Limited Company, у тому числі BitCapital. До Державного реєстру фінансових установ та реєстру колекторських компаній ці компанії, у тому числі BitCapital, також не включалися. Відповідно, вони не мають права здійснювати діяльність із надання фінансових та супровідних послуг на території України. Водночас варто зазначити, що в Україні наразі не створене правове поле для проведення в Україні операцій з віртуальними активами. Крім того, НБУ зазначає, що врегулювання правовідносин, які виникають у зв'язку з оборотом віртуальних активів, буде регулюватися законом України про віртуальні активи, прийнятим 17.02.2022 року. Проте цей закон ще не вступив в законну силу. Таким чином, у діях представників вищезазначених компаній, у тому числі BitCapital, на наш погляд, можуть вбачатися ознаки вчинення кримінальних правопорушень, передбачених у статтях 189, це вимагання, та всім відома 190 шахрайство Кримінального кодексу України, та можуть вбачатися ознаки адміністративного правопорушення, передбаченого в статті 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме провадження господарської діяльності без отримання ліцензії на провадження виду господарської діяльності, що підлягає ліцензуванню відповідно до закону. У зв'язку з вищезазначеним, Національний банк звернувся до Національної поліції України із відповідною заявою про вжиття в межах повноважень відповідних заходів реагування стосовно незаконної діяльності вищенаведених компаній, у тому числі BitCapital.